З робочим візитом голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький та депутат Полтавської обласної ради Іван Гришко відвідали один з полтавських ліцеїв. Разом зі студентами до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні на подвір'ї навчального закладу вони висадили близько десятка туй.
Сьогодні ми прибули із колегою, депутатом обласної ради, нашим Гришком Іваном Івановичем, для того, щоб вам допомогти посадити дерева. Я думаю, що ви і без нас справитесь, але все-таки в кожному заході є символізм. Сьогодні день пам'яті загиблих у Другій світовій війні. І я хочу, щоб під час вашого навчання ви зрозуміли, що ніхто не повинен переписувати історію. Ми чітко знаємо про мужність українського народу, про силу українських воїнів, які зараз доводять це, захищаючи кордони нашої країни.
Так, а ну бери, тримай, рівненько так, щоб вона стояла. А ми з Олександром Юрійовичем акуратно. Сьогодні символічно ми започаткували посадку туї у військовому ліцеї. Так? Це буде, от бачите, тут плац знаходиться, і обов'язково ми його облагородимо. Так? По периметру посадимо туйки, якісь іще декоративні рослинки, для того, щоб було затишно діткам, комфортно навчатися і, звичайно, щоб естетика була.
Ліцеїсти, дякую. Дякую.
Ми продовжили започатковану в минулому році традицію посадки, скажімо так, символічної алеї пам'яті. В минулому році ця посадка була присвячена захисникам, загинувшим хлопцям сучасної російсько-української війни, а в цьому році приурочили якраз в знак пам'яті і шани ветеранам Другої світової війни. Об'єднання поколінь.
Крім цього, голова Полтавської обласної ради спільно з депутатами оглянув стан матеріально-технічної бази навчального закладу. За 2 роки від дня заснування ліцею вона помітно розвинулася. Відвідали кабінет захисту України, клас безпеки та інші навчальні локації, а також передали ліцею кондиціонери та проектор.
Сьогодні до нас завітав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький і від імені обласної ради, від імені членів піклувальної ради, депутатів обласної ради вручив нам кондиціонери для того, щоб ми обладнали в класах більш комфортні умови, для того, щоб учні наші навчались, ліцеїсти, в цих умовах і поглиблювали свої знання.
Цьогоріч у Полтавському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка Полтавської обласної ради передбачається 37 випускників, з них 14 дівчат. Усі вони планують вступати до вищих навчальних закладів.